Коли в лютому місяці загинули наші передові бійці, в тому числі наші два земляки Ігор Ткачук і Богдан Калиняк. Хлопці поклали свої голови за наше краще майбутнє, за те, щоб ми жили у вільній державі, щоб ми могли вільно розмовляти, щоб ми могли вільно зустрічатися, щоб ми могли вільно пересуватися. Наше завдання, наш обов'язок пам'ятати їх. Дякуючи громадській організації «Золоті леви Чорної сотні», ми сьогодні відкриваємо пам'ятник нашим землякам.
В першу чергу я хочу вклонитися родинам наших побратимів, які загинули під час Революції Гідності, які віддали життя за те, що ми зараз отут як-не-як знаходимося і скорбимо за тими побратимами, тому що хочу сказати одне, вони весь час залишаться в нашому серці, так як і учасники бойових дій, наші побратими, які разом з нами пліч-опліч зачищали і на сході України відстоюють незалежність нашої держави.
Все більше часу віддаляє нас від тих трагічних, але в той же час і славетних подій, які відбувалися в місті Києві на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Таких майданів було тисячі по всій Україні. Але я хочу сказати, що не дивлячись на те, скільки би не минало часу від тих подій, ми повинні, як сказав пан Тарас, пам'ятати про всіх тих хлопців, які тоді віддали своє життя, які і сьогодні продовжують на передовій на сході України боротися за те, щоб ми жили в своїй державі. Треба цінувати людей, коли вони є живі, бо коли їх не стає, тоді залишається про них тільки пам'ять і залишається нам тільки про них молитися. Я хочу побажати всім мирного неба, щоб ми ніколи не втрачали своїх друзів, щоб наші хлопці якнайшвидше живими повернулися до своїх родин.
Були люди, які відстояли на Майдані від початку до кінця, які загинули. І оце якраз є ті, на прикладі яких буде писатися новітня історія. Безпрецедентний час ми живемо. Сьогодні, коли ми тут відкриваємо пам'ятник, іде війна. І цієї ночі гинуть наші герої сьогодення.
На основі із цієї новітньої історії буде виховуватися молодь, яка тут присутня, оті маленькі діточки, у їх душі, в їх серця буде закладатися зерно патріотизму, зерно героїзму, зерно любові до української держави.
І всім хочу подякувати хлопцям, людям, жителям села, приїжджим з цілої України, що ви сьогодні вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і прийшли на відкриття цього пам'ятника. Я знаю, що як ми будемо єдині і дружні, ми все ж таки доб'ємося України. Слава Україні!
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.